З березня дві тисячі двадцять четвертого року на Сумщині змінюється порядок надання освітньої субвенції з державного бюджету. Зокрема, мова йде про заклади, де навчається менше сорока п'яти учнів.
З першого вересня двадцять п'ятого року не буде виділятися державна субвенція на учнів там, де менше сорока, сорока п'яти осіб, окрім початкової ланки. І з першого вересня двадцять шостого року менше шістдесяти осіб не буде фінансування старшої школи і базової школи, окрім початкової ланки.
Школи, в яких навчається менше сорока п'яти дітей, можуть стати філіями.
Якщо є можливість по створенню опорного закладу, і такі заклади, які менше сорока п'яти учнів, вони можуть стати філіями у структурі опорного закладу, і тому вони будуть фінансуватися з державної фін-, з державної субвенції.
Рішення про ліквідацію, фінансування чи реорганізацію закладів будуть приймати їх засновники, тобто сільська, селищна або міська рада.
Початкова ланка однозначно буде фінансуватися з державної субвенції, а старша школа вже з п'ятого по одинадцятий клас. Це, можливо, буде організовано підвезення, або засновник прийме рішення фінансувати такий заклад з місцевого бюджету, тобто зі свого бюджету, своєї ради.
Станом на середину квітня на Сумщині сорок один заклад освіти має наповнюваність менше сорока п'яти учнів. З тридцяти семи гімназій та ліцеїв заплановано реорганізувати вісім закладів, ще сім фінансуватимуть з місцевого бюджету.
Прийняли рішення, будуть фінансувати з місцевого бюджету. Андріяшівська громада чотири школи буде фінансувати з місцевого бюджету, Шосткінська дві школи і Краснопільська одну школу. Це будуть уже, вони прийняли рішення, що ну, на сьогоднішній день, ми не знаємо, що буде через рік, а на сьогоднішній день вони прийняли, що буде фінансування з місцевого бюджету.
По решті рішення засновниками поки ще не прийнято. Новини С Т С.